Так, сьогодні я граю гру під назвою Дед рейелс. І я трохи прокачаний вже тут. І це в Роблоксі. Добре, багато хто знає. Е, багато хто знає вже Дед рейелс, а що в мене російська, просто розумієте, я трохи не розумію. Англійську я чесно не знаю. Добре, погнали. Погнала грати. Так, де мій ножик? Быстро, быстро, быстро. Так, лопату викидаємо. Кстати, друзі, напишіть в коментарях, ем, от які ви знаєте баги в Дед Рейлсі. От, наприклад, я знаю на літаючий по- потяг. Як, ну да, там, літаючий потяг. А ви напишіть свій, а ви напишіть свій, що, яке ви знаєте баг. Добре, купляю, купляю трохи вугілля. О, мені треба дуже багато. Так. Ще одне куплю. Добре, погнали. Погнали, погнали, погнали. А, я говорю ж. Погнали, поїхали. Добре, друзі. Ем, я вже перший чекпоінт проїхав. Тепер, ем, як сказати, тепер я не зможу там уже бути. Типу все, вже, вже я там ніколи не буду. Чесно, я хочу швидко зробити, бо в мене просто ліміт на відео п'ятнадцять хвилин максимум. Мені треба все швидко робити, щоб я вам мог зняти повноцінне гарне відео. Камні якісь такі. Так, місто спавниться на вісім тисяч метрів, це я знаю. Зараз у нас, бач, як бачите, три тисячі метрів. Ну, осталось п'ять тисяч. О. Бачу залізо. Погнали, їдемо, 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 їдемо.
Так, добре, поїхали. Блін, може мені. Як думаєте, друзі, лутать би цей будинок чи ні? Я думаю, ні. Не надо, нічого нема. Кстати, якщо ви знали, то я пам'ятаю, їздив колись тут, і тут були бандити. Просто тут стояли вони. Я всіх отак переїхав і все. Ой, біса. Біса, якої біса вибрав? Погнали, погнали. Опа, місто бачу вже. Бачу його перила. Добре, друзі, давайте зараз я злутаю. Чесно, мені воно не дуже буде важке. О! Тут цей зомбі шериф. Так, хілимося, хілимося цим. Ого, вас. Надо дотерпіти тисячі демеджа. Так, погнали. Воно банки тут. Тут що, два банка, а ні, не один. Добре, погнали, быстро надо лутати. Кстати, друзі, якщо ви хочете, щоб я зняв відео або з Андрієм, або з Мішою, або з Ванею, то напишіть це в коментах. О, гвинтовка! Що за... О! Добре, друзі, погнали, погнали. О! Мене мало хп! Ні, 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 ні. Фух. Погнали, погнали, біжи, біжи, біжи далі. Я не похилився. Я не можу попасти. Фу, мені надо міцно. Біжи, біжи. Так. Так. Чотири, п'ять, чотири. П'ять.
Чотири. Ось. Чотири. П'ять. П'ять. Шість. О, тут. Опа. Лутаємо, лутаємо. Добре, залутали. Добре, погнали, друзі. Добре, друзі, давайте. Добре, друзі, давайте, давайте. Ёлки-палки. Добре, їдемо, друзі. Ладно, друзі. Ну що ж, друзі, напевно, будемо завершувати це відео вже. Всім дякую за перегляд, всім пока! О, ви бачили?